А я зараз все розкажу. Що не кажи, що не кажи. А я скажу. Знаєте, <clears throat> що робить моя мантелепа, коли її кличуть десь прогулятися, на кохве сходити, дзвонять їй, а вона каже: "Я дуже зайнята, в мене купа діл, купа справ, купа діл", а тоді вдіває піжаму, лягає під одіяло, бере книжку і так зло хіхікає, накривається і сидить дома. Сидить дома, інтроверт, бляха. Манячела ти, мантелепа. Отак от. А вона каже, що якби ти вмів говорити, то я би, наверно, взагалі з люденяками не общалася. Я просто говорити не вмію. Да, розказав, тепер ви знаєте все. <laughs> А така в мене мантелепа. Все одно її люблю.